Так, драфт цей відбувся, і це Візантія проти Візантії.
Вона не дає потенціалу в лейті, з нею можна якось спробувати запушити під катафрактів, через те, що їх буде дуже важко вбити. Проти них працює тільки якийсь дуже потужний залп арбалетів, але тих арбалетів неможливо швидко накопичити.
Так, у Гласіаса ягоди попереду, у Румдока ягоди позаду. І золото також позаду, і два вудлайна попереду є. В принципі, по розташуванню, я думаю, що у Румдока трішечки краще. Ну, а може і не трішечки, точно краще, а вже наскільки це таке філософське питання.
Ну, в нього вудлайн трішки такий собі, через те, що він попереду. А у Гласіас навпаки, в нього ягоди попереду, а дерево позаду.
Ну, але ти можеш легше закритися, ну, забором чи з таким вудлайном. Наприклад, навіть оці самі ворота, якщо ти між вудлайнами цими побудуєш, то це вже, ну, так непогано спейсу прикрито.
Ну, можливо. Ну, хоча у Гласіас теж не то, щоб дуже важко закриватись. От, наприклад, взяти його правий шматок ліса, от можна провести праворуч ще до оленів. На це витратиться, може, 60 дерева, дуже дешево.
Ну да, просто весь у цього в нього прямо перед ТЦ весь вільний space тут, наче <clears throat> набудуєш, не дозабудуєш цим вудволом.
Можна було б щось придумати.
Ой, у нас же є caster mod.
Перший посіб.
Я й забув, як це буває класно.
О, реально. Оце кайф.
Угу. Я не розумію, як у Дронго, коли він кастить 8, ну, на 8 людей, в нього також працює caster mod. Це якийсь додатковий прикол. Мені здається, що і в 2 на 2 також іноді я бачив, що цей мод працював. Це треба, можливо, скачати щось, може хтось знає в чаті, бо, ну, це ж набагато.
Можливо, це якісь кастомні мапи, на яких він працює.
Угу. Ну, можливо.
Якби Румдок побіг би вперед до свого противника, наприклад, почекав би, де його ягоди або золото, він міг би зробити барак і з селянином, з пірманом піти на ягоди і тупо їх заблочить.
Угу. Ну, в Міррорі це так стрьомно.
Побудувати вежу, і це було б дуже круто.
Бо одна помилка, і все, і ти позаду, і вже важко наче камбекати.
Чому?
Ну, особливо, якщо ви граєте одним плейстайлом. Ну, в один landmark там. Ні, ну да, мабуть, це б дало і impact, але я думаю, що. Ну, це ти, Руслан, можеш іти та варашити людей. І монголи можуть. Все.
Трішечки швидше буде ейджапити тут Румдок. Не впевнений, що це на щось вплине, але тим не менш. Однаковий розподіл селян. 4-4-3.
От Спрайт пише, що це окремий мод, його можна встановити, але і гравці повинні його теж встановити. Це щоб був caster мод 2 на 2.
Угу. Ну круто, тоді ми зробимо так на наступний турнір. А можливо, навіть на цей ще встигнемо, якщо, <clears throat> ну, подумаємо. Так, починає скаутити Румдок візантійця, бачить ці ягоди попереду. Я думаю, що йому відразу захотілося сюди прибігти і щось тут завадити. Цікаво, які контракти оберуть гравці. Чи будуть це також зеркальні контракти, чи тут вже щось піде по-іншому.
Мені здається, кешиків не буде. Будуть або лонгбовмени, або хтось увімкне mindgame, подумає, що його противник буде лонгбовменів і зробить джавелінів, щоб контрити їх.
Угу.
Рундок будує будиночки такі, щоб потім їх апгрейднути і вони давали vision.
Так, починає будувати цистерну другу. В той час Іглесіас також будує такі самі будиночки на краю, але цистерни поки що не намічається.
Stable від Рундока. Дуже прикольний буде, мабуть, геймплей зараз. Неочікуваний. Якщо не буде барака у Гласіаса, то можна і забігти на золото і зігнати з ягід. І, можливо, навіть почати бити цистерну, яку зараз будує Гласіас, бо до неї не буде діставати це.
Так, це може бути жорстко, але у Гласіаса є wood, він, в принципі, якийсь production building він зараз, мабуть, побудує, в нього 300 є і на Mercenary цей от house, і на щось типу барака або. Ну, побачимо, що він зараз обере.
Угу. Обидва беруть економічні покращення.
Починає перший horseman свою ходу.
Будує Гласіас Mercenary House, але він його будує не під цистерною. Дуже дивно. Він не буде отримувати додаткової швидкості продакшена. І Horseman починає зганяти. Треба чекати якихось юнітів, які могли допомогти. Бо вежа, або можна натиснути на цистерні підняти селян, щоб вони зі списами пішли відбивати.
Да, можна було б, але вирішує він зіграти так і да, не вийде вбити цього віледжера, ховається він. Більше нема кого сховати, біля ТЦ нікого немає. Добудовує вежу. Ну, так, треба відходити. Ще 5 тичок може залетить. Ні, не вирішує він дати залп з вежі. І вже три хорсмена в цей час є у Румдока. Він продовжує додавати їх. Є Mercenary House у Гласіаса, але поки контракт він не обирає. Румдок обирає.
Рундок вибрав на лучників лонгбоуменів.
Угу.
Один horseman помре.
Так, Horseman помер. Йде цей битий villager будувати барак попереду. Не виглядає як гарна ідея. Тут зганяють з ягод і помирає villager, вдається таки своїм тиском знайти тут kill.
Рундок має покращення для хорсменів. Коли вони вбивають віледжерів, він отримує 20 золота, і ці хорсмени мають додаткову шкоду по віледжерам. Плюс 2. А це зайвий удар.
Так, постійно ганяє. Да, один барак тут вирішив багато, але так от своєчасно він не з'явився, і зараз великі проблеми. Дуже ділеїть він їжу, і в цілому, ну, я не знаю, чи є на контракт взагалі. Ну, є. Вистачає, замовляє Javelin Thrower ів. Гласіас. Ну, непогано, непогано, враховуючи, що там будуть лонгбоумени, просто треба зробити більше лімітанів і списоносців цих метників, коротше. Нормальна композиція буде.
Так. Покращується вежа у візантійцям. І віледжер ще один помирає. Весь цей час у Гласіаса 7 селян на золоті, в нього вже вистачає на перехід по золоту. Можливо, варто зараз всіх селян прибрати або на їжу, або на дерево.
Так, ще плюс 20 отримує, забігають на золото рейд, оточують селян, починають вбивати. Ну, таке враження, що вже пливе Гласіас. Дуже тут його піддушив Рома. І 20 плюс 20 плюс 20, я не знаю, вже, мабуть, 100 голди він заробив на цих віледжерах.
Да, мені здається, це покращення вже повністю окупилось.
Да, мені здається, що це ГГ. Бо в такому мірорі 18 на 30 віледжерів це дуже жорстко. Ну, майже вдвічі. Ну і воєнного ліміту немає. Зараз ще прийдуть лонгбоумени і почнуть відстрілювати цих списоносців. Ну от якраз він їх відганяє.
Вийшли джавеліни, але у них немає прикриття. Сильного прикриття є лише один спірман, є вежа. Починає будувати поля Гласіас. Він їх більшість будує не біля вайнері, не буде додаткового бафу на олію.
Так.
Помирає один, да, помирає Джавелін. Декілька ранених хорсменів бігають. Треба сховати селян у ТЦ, щоб вони теж допомагали відстрілювати ті, що на полях.
Дивно, чому цей селянин не зайшов тільки що у вежу. Тим часом 18 на 33, так, все ближче і ближче вже до 2х переваження по селянам. Додає декілька ферм Румдок. Хоча в нього, в принципі, вся мапа відкрита, він може збирати ягоди по всій карті. Але ферми — це також ок, це такий надійний дохід їжі на всю гру. В цьому є сенс.
В цьому є сенс, але якщо є можливість закінчити гру прямо зараз, то варто переходити на безкоштовну їжу, при тому, що є така домінація. Він знає, що у його противника немає вершників, найтів, максимум там уже якийсь скаут це побачити, але будуть дуже повільно, довго бігти його юніти. Так що на оленів чи на ягоди. Цистерна буде спалюватись.
Дуже нагліють коні, прям дуже глибоко забігають. Ну, можна б їх тут було б вже і вбити, здається. Ховає списоносців, що не характерно від конів. Так, ну. Я думаю, вже погані думки в голові зараз у Гласіаса. Не дуже подобається йому те, що відбувається на його базі. Якось з першого.
Можливо, варто було б спочатку знищити вежу, а потім цистерну. Але вже, мабуть, неважливо.
Так, ще плюс 20. Ну, я.
У Румдока є покращення на захист від стріл. Це трішки менше завдає шкоди. Немає абсолютно ліміту. І GG.
GG. Так, вітаю команду Локальний мем з вихідом у півфінал. Вдалося їм здолати Dark Knights з рахунком 2-0. Перша гра була досить серйозна боротьба там була. В іншій же, в другій, Best of 1, тут не пішло в Гласіаса. З першого Хорсмана Румдока все пішло не за планом, і не зміг він і вирівнятись і показати свою гру за Візантію.